Доброго дня! Компанія AutoMarket Rivne знову всіх вітає, друзі. Е, Volkswagen Crafter дві тисячі двадцятий рік, двадцять дві тисячі дев'ятсот стартуємо. Автомобіль дуже в хорошому стані. Промтоварна будочка на вісім євро палет з гідробортиком.
Окупанта випали сьогодні в Україні. Чому зараз під загрозою блекаути?
Фактично як нова машина. Розмір внутрішній, довжина чотири тридцять сім, ширина
Київська міська військова адміністрація оприлюднила оновлену інформацію щодо російської атаки на Київ.
два п'ятнадцять, висота два двадцять.
Зафіксована загальна кількість постраждалих станом на зараз становить вісім осіб, з них чотири дитини, четверо постраждалих госпіталізовані, у тому числі троє дітей.
Ось такий стан по гідроборту, ніде немає ніяких підтікань.
Решта отримали допомогу на місці.
Він йде у нас на титанових лакоплавних дисках.
На жаль, маємо двох загиблих: жінка тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження та чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження.
В салончику теж все ідеально.
Росіяни убили мати та сина.
На мультирулях,
У Святошинському районі падіння уламків Б П Л А на територію школи номер двісті імені Василя Стуса та на ще одній локації на відкритій території.
на автоматі.
На місці працюють фахівці, попередньо без наслідків та постраждалих.
Також є у нас камера заднього виду.
За даними повітряних сил, наша П П О збила дві балістичні ракети та вісімдесят один дрон, які Росія запустила по Україні вночі та вранці. Ще шістдесят чотири дрони-імітатори не досягли своїх цілей. Загалом Росія атакувала п'ятьма ракетами «Іскандер-М» та Р двадцять три.
Двигунчик працює ідеально. Все ціленько, ніде нічого не крутилось. Сухий, що зверху, що знизу. Гарна машина. До зустрічі в AutoMarket Rivne.